Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляда UA, і на честь того, що сьогодні 38-ма річниця аварії на Чорнобильської атомної електростанції, я вирішив зробити ось таку саморобку з LEGO. Це ось такий робот СТР-1, як розшифровується спеціалізований транспортний робот. Ці роботи були створені для того, щоб вигрібати завали з даху Чорнобильської атомної електростанції, які залишились там після вибуху. Ось, як можете бачити, тут у нього по три пари коліс. Також тут спереду можна бачити ось такий ківш. Ось. Ось тут можна бачити ківш. Також можна бачити ось таку раму. Я не знаю, якщо чесно, для чого вона, але якщо я не помиляюсь, тут зверху знаходилась, по-моєму, така штучка, і там, ну, щоб вертольоти могли зачепити цього робота і, ну, доставити туди на дах. Тільки єдине, що оце де рама, то не повинно, ну, звісно, цих решіток бути, це вже... У мене просто не знайшлося таких деталей, щоб можна було більш схоже зробити, тому, в принципі, маємо ось таке. Ну, як я вже казав, у нього три пари колес. Тут у нього ось така от можна бачити камера відеобачення. Взагалі їх там було, якщо не помиляюсь, чи то дві, чи то три. І цей робот, він був на дистанційному радіокеруванні. Тільки єдине, що він там довго не пожив. Чому? Тому що там були високі рівні радіації, через це він, ну, сильно барахлив, ну і все, і заглох. І прийшлось все-таки замінити людьми. І після нього вийшли біороботи, які загрібали лопатами ці завали. В принципі, можете подивитися, як він виглядає на фото. Старався так більш-менш зробити, щоб він був більш схожим. Ось. Тільки єдине, да, що деякі деталі тут, ну, можете бачити сірим кольором, наприклад, як оці колеса. У нього повинні якби бути білими, але в мене не залишилося такого, щоб можна було їх зробити білими. Чи ось, наприклад, тут теж повинні бути білі, але в мене знову ж таки не залишилось, то прийшлося вже їх на світло-сірий замінити. Також ззаду, якщо я не помиляюсь, то ззаду у нього знаходилися ось такі акумулятори, які, ну, живили цей робота. Ось. Тепер давайте подивимося, як він виглядає ну, з мініфігуркою. Ну, ось так він виглядає з мініфігуркою. В принципі, думаю, масштаб досить таки непоганий, хоча я на реальних фотках бачив, що він там повинен трошки більше бути, але в мене, в принципі, вийшов ось такий. Ось. Звісно, я цю модель, може, буду ще вдосконалювати, тому це поки ще така буде його якби перша версія, а там я далі буду бачити. Якщо якісь будуть з'являтися більш-менш підходячі деталі, то я буду робити більш покращену якби версію. Ну, зараз поки на даний момент ось так ця саморобка виглядає. Можливо, я навіть зніму на нього якби інструкцію, ну, щоб кожен міг його зробити.
Так що, можливо, чекайте, що найближчим часом я зніму на нього інструкцію обов'язково, і хтось собі хай зробить. Ну, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, також діліться цим відео зі своїми друзями та знайомими. А з вами був канал LEGO Огляди UA. Всім до зустрічі!